Вітаю, друзі! Сьогодні будемо готувати курячу печінку у майонезно-чесниковому клярі. І завдяки такому кляру печінка смачна, ніжна і виходить дуже соковита. Всі інгредієнти для рецепта прописані на початку відео і внизу під відео. І залишайте коментарі, якщо вам сподобався цей рецепт. Спочатку приготуємо кляр. В миску розбили два яйця і їх посолимо. І вінчиком добре розіб'ємо жовток з білком. Додаємо дві столові ложки майонезу. Можна замінити на сметану. Два зубчики часнику, подрібненого через прес, поперчимо і вінчиком все змішаємо до однорідності. По завершенню висипаємо дві-три столові ложки борошна. Знову вінчиком розмішуємо, зробимо кляр однорідним, по консистенції, як густа сметана. Такий кляр робить печінку ніжною і соковитою, а часник і спеції додають їй чудовий аромат. Відставляємо в сторону, тим часом підготуємо печінку. У мисці шістсот грам печінки. Вона вже помита, очищена від усього зайвого і розділена на ось такі шматочки. Невелику кількість шматочків викладаємо на дошку, накриваємо плівкою. Оскільки печінка дуже ніжна, тільки з однієї сторони відіб'ємо злегка молотком. І, звичайно, одну сторону посолимо, поперчимо. Так аналогічно поступимо з усіма шматочками курячої печінки. Крім солі і перцю, ви можете посипати своїми улюбленими спеціями. Кожен шматочок добре вмакуємо в клярі з усіх сторін. І переносимо на розігріту сковороду з олією. Обсмажуємо з двох сторін по кілька хвилин, щоб печінка добре обсмажилася і не була сира. Можна прикрити її кришкою. Приготовлену печінку перекладаємо на паперовий рушник, щоб убрати лишню вологу. Смачна куряча печінка готова. Завдяки такому кляру вона ніжна і дозволяє зберегти печінку від пересушування. Вона чудово смакуватиме в поєднанні з будь-яким гарніром. Відмінна страва для обіду чи вечері. Готуйте, і нехай вам завжди буде смачно. Окрема подяка за ваші лайки та поширення рецепту. Мені дуже приємно. Всім миру та добра!